Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Я не те, що вирішила, але Женя сказав, хоче на сніданок макарони, і... а йому завтра дуже рано треба вставати, збиратися їхати. Тож готую з вечора, поставила макарони та оцю печінку індичу. Тож тушкую на завтра на сніданок.
Друзі, усім привіт воочию. Я сьогодні цілий день, ми з Алісою цілий день вдома. Ото вона щойно тільки заснула. Вирішила хоч трошечки вам щось позаписувати, бо вдень в нас грала музика. Аліса е, щось по мультиках взагалі ні. Ну, то тако, коли не займаємося, там, коли мамі щось треба поробити. Мультики категорично, а музика, ми ото, е, я займалася ще коли вона зранку спала, попротирала шафу і потихеньку то почала розбирати речі, почала складати, вімкнула ото музику, те, що Алісі таке подобається. І ми ото, <laughs> я її співала, ми разом і танцювали, Аліса тут стрибала. Задоволена, в принципі, день нормально провели. І оце ж щойно думала вийти на вулицю, ну як щойно, буквально там п'ятнадцять-двадцять хвилин. І, і вона ото дивлюся, щось така вже сонна, млява, укоротилася та щойно заснула. Зараз поки світло ще не вимкнула, ну, в принципі, можна й зараз м'ячики тут знизу Алісі тут трошки поскладала, це зверху щойно закинула. Те, що вона зараз там носить, якісь там маєчки, лосінчики, костюмчики. Тут поки що куртки запхала. У нас ще е, в коридорі на цій, о, господи, на вішалки багато чого, але поки що туди не добралася. Тут, наскільки це в мене в валізі вішаки були, просто верхній одяг ото хапала з дому і складала в пакети разом з вішаками. Такі, таке, що тепле, поки що в пакетах залишила. І тако тут куртки. Ну, це там ще моя, треба її попрати, треба купити якісь такі, не знаю, штучки, можливо, в Аврорі є або де, е, як вони називаються. Ну, таке щось для зберігання там білизни, шкарпеток, чого, чогось такого. Оце теж цікаво так придумали, на посередині одна лише ручка, одна лише ручка, на іншій дверці не предусмотрена. <laughs> Тут поки що поскладала своє щось на <laughs> різних поличках. Тут ще не дуже заповнено, щось там, ну, в общем, <laughs> напхала, накидала, вже в мене сил ніяких не було. Е, писали мені, що ну, не критично, навіть якщо не поміняють, не замінять. Я Жені казала, ми вчора як тільки, як тільки приїхали додому, він мені одразу, він мені дзвонив, ми вже підіймалися, були у під'їзді, він мені дзвонив, хотів оце ж сказати про ці двері, про цей фасад. Е, в мене перше питання було, чи це зовні, чи це всередині такий скол. І він сказав, що зовні. Якби був всередині, я б навіть, знаєте, можливо, і не розстроїлася, і, мабуть, і не вимагала там ніякого обміну. Мені писали стосовно там, краще б компенсацію якась була, в них не передбачена, не передбачена компенсація. Ось, тільки, тільки заміна на нову деталь. Так що так. Так, не критично, не критично. Сказати, що я там прям е, вчора розстроїлася. Ні, все добре, але, знаєте, все одно якийсь такий <laughs> осадочок всередині є. Так що, так, буду вимикати тут світло. Кімнату вам показувати. Хтось мені писав кілька відео тому в коментарях, щоб я показала всю кімнату. Все одно нема порядку, як би я не намагалася. Після того, як поскладала речі, і, і то ще це я не все розібрала, не все поскладала. Попилососила, помила підлогу, повитирала пилюку, поскладала іграшки, вже знов по всій хаті іграшки, по підлозі, по столу, по дивану, по ліжку, <laughs> просто скрізь, де тільки можливо. Теж треба придумати якесь таке, обладнати, облаштувати якесь місце для Аліси, де можна поскладати якось іграшки, хоча вона все одно їх буде розкидати, але якийсь куточок, але поки що я не уявляю, як це має, <laughs> як воно має виглядати, як це буде, і що, що це за меблі такі потрібні, чи, чи що. Ну і, в принципі, поки що і грошей на це нема. Ну, треба, треба придумати, візуалізувати, <laughs> знайти, а тоді вже все воно, знаєте, все воно підтягнеться і якось налагодиться.
Хтось мені теж писав в коментарях, що, можливо, ну, я не, не пам'ятаю, як там було, що, можливо, краще переставити шафу під стіну, та, що ота стіна, та, що межує з кухнею. Я саме на це місце хотіла поставити шафу. Вона не дуже затуляє двері. Так, звісно, ну, у нас двері, вони з двох частин, на все на одні, одних петлях, і вони так складаються, можна там за... пристібнути їх, і вони, одна половинка буде триматися, а інша можна її там підперти, можна закривати. Ну, тобто прийом дверний взагалі нормальний, великий, спокійно можна проходити, щось переносити. Я навіть, я ось переживала, казала, що спочатку нам треба диван, бо потім, як поставимо шафу, ми з диваном не пройдемо. Мені здається, та мені не здається, дуже легко можна було перенести, тим паче все було в розібраному стані. Так що, так що якось так. Що ще хотіла сказати, не пам'ятаю. Я зібралася фарширувати перчики, буду запікати ось такі половинки. Е, поміститься, ну воно однозначно поміститься, але якщо залишиться місце на листку для випікання, в мене є там кілька баклажанів, можна буде теж з начинкою зробити, та думаю, нічого страшного і все разом запікти. Поставила пюрешку щойно, буде пюрешка та, та отака смакота. Зараз буду засмажку робити морквина, пів цибулини великої було в мене, залишалося дві печериці. Зараз це обсмажу та буду далі поєднувати, начинку робити. В общем, вимкнула я щойно ту картоплю, все повимикала, позачиняла. Думаю, вибіжу, викину сміття. Це в нас біля будинку одразу. І збігаю в Салтівський яєць, куплю, я мокра. Я навіть не перевдягалася, бігала отако, як по хаті хожу, вибіжала во в'єтнамках, в спортивках. Все встигла, Аліса спить. Скупилася рівно на двісті гривень, там ще щось в Салтівському магазині є карта руліка на Женю оформлена. Я ото по номеру телефону його кажу. І ще списали там двадцять три гривні чи скільки, ну, рівно двісті заплатила. Яєць звичайних це один не було, це це два, перший раз в житті такі купляю по тридцять гривень, там без пару копійок. Ну, я кажу, вони нормальні, свіжі, так, це просто з молодої, з молодих курей, що вони такі невеличкі. Думаю, візьму, бо Або в супермаркет бігти, а той кіоск, де ми яйця теж купляємо, він зачинився там на десять хвилин. Щось <laughs> взяла Жені, може там чи на тормозок, чи зранку. Е- сардельки з маслом він дуже любить, але їх не було. Запропонували сосиски з маслом, теж ми ніколи такі не купляли. Причому вони за кілограм. За кілограм вони сто дев'яносто сім п'ятдесят, а тут шістсот вісімдесят грамів, грамів на сто тридцять чотири гривні. Ось. І оглянулася, побачила цукор, бо теж вже оце останній, думаю, візьму. І теж він щось там чи двадцять вісім коштує кілограм. Нормальна ціна. Вчора ввечері е, зробила огірочки, вийшло шість баночок. Е, влізли геть всі, що я купляла, і ще одного нашого порізала, щоб вже до верха було. Щоб більше напхати, щоб е, біль-, побільше було огірочків, я їх порізала на ось такі кільця товстенькі, щоб, щоб було побільше. Е, не пам'ятаю, чи я... Ну, я не знімала, але, можливо, казала, роблю маринад. Е, на літр води дві столові ложки солі, дві столові ложки оцту. Все інше в баночку то кріп, чесник ріжу і е, приправа така, чи як вона називається, прянощі для консервування, що там суха гірчиця, червоний перчик, морква, чесник, можливо, ще там щось. Трошечки, знаєте, по дрібці додаю, заливаю таку. Ми вже, я не знаю, <laughs> звідки з'являються банки, це те, що ми, тому що ми їх вже почали під'їдати. Отож солянку готувала, і так їли, щось хотілося, і я, і Женя. Дуже смачні виходять з таким маринадом, з оцтом. Так що так, зробила ще.
Ставила нарешті вже засмажку, нарізала два помідорчики, ну десь ну, півтора, такі середні. Тут у мене фаршик курячий, і додала ще один плавлений сирок, порізала кубичками, одне яйце, підсолюю, спеції не хочеться мені ніякі додавати, вже і засмажку сюди поклала. І десь дві-три столові ложки сметани у мене якраз тут. Це, це та, що я ку-, ні, це не та, що я купляла, та ще стоїть ціленька. Це перед цим я не показувала, купляла теж там по знижках була у нас в Чудомаркеті.
Ну, якраз буде така смачнюща начинка, соковита. Перемішую все добренько. Не знаю, чомусь мені останнім часом не хочеться ніякі приправи додавати. Можна було б якусь там до м'яса чи до курки додати, але хочеться, не знаю, такого натурального смаку чомусь.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ну що, я вже почала товкти картоплю, думаю, одразу вам поснімаю. Та Женя вже на підході, зараз будемо вечеряти. Перці теж майже вже готові. Це у нас вже і Аліса прокинулась, і Женя вже прийшов, так що перці допікаються. Якраз Женя поки по телефону порозмовляє. На вулиці у нас вітерець щось здіймається свіженько. От коли сонце на вдень є на вулиці, то на сонці припікає. Вітерець вже такий осінній, вже так, якщо десь в тіньочку знаходишся, то трошечки зимно. Зараз така погода почалася, що не знаєш, як його вдягатися. Так що так. Таке сьогодні відео, не дуже довге. Дякую, що дивилися, що були сьогодні з нами. Сподіваюся, у всіх все добре після сьогоднішньої ночі, бо були прильоти, читала в новинах. Сподіваюся, що з усіма все гаразд і, як то кажуть, отделались легким испугом. Всіх обіймаю, всіх, всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Пока-пока.